Ось це Євгенко, йому чотири. Раніше він із радістю відвідував дитячий садочок. Та нині туди його і силою не затягти, розповідають батьки. Щоразу, згадуючи про дошкільний заклад, хлопчик починає плакати. А все тому, що п'ятого грудня минулого року з ним там трапився прикрий інцидент.
І десь спочатку одинадцятої мені подзвонила вихователька, що наша дитина забилася. Забилася і лежить, плаче. Ми спитали, що сталося. Вона сказала, що він впав зі сходів.
Батьків, які одразу приїхали, разом з дитиною вихователі відправили таксі до лікарні. Мати каже, її Євгенко дорогою до медичного закладу декілька разів зомлівав. Він був побитий, слинявий, корчився від болю та не міг стояти на ніжках.
Після Фастівської вже сюди, в дитячу хірургію, на обслідування далі. Оскільки в нього були далі болі, він плакав і каже, від, ну, втрачав свідомість. І тут нас вже госпіталізували.
У лікарні повідомили, що постраждалого доставили сюди з підозрою на пошкодження внутрішніх органів. Діагноз не підтвердився, однак...
Був забій передньої черевної. Дитина була виписана з діагнозом забій передньої черевної стінки.
Євгенко, як і тоді, коли прийшов до тями, так і зараз на запитання, що трапилося, відповідає.
Я упав секунду, і я ніхто не підняв.
І Женю ніхто не підняв. А чого ти сам лишився в групі?
А, а, а от тільки ще не свадила, і я упав.
Вихователька Женю насварила, і він упав.
Тоді батьки синові не повірили, кажуть, вікно, з якого він випав, занадто високе.
Ось це вікно от позаду нас. Дитина мені показала двадцять четвертого грудня, коли ми прийшли на дитячий ранок в садочок.
Родина стверджує, це справжнє диво, що упавши з такої висоти, дитина вижила. І кажуть, тоді не повірили ні хлопчику, ні виховательці. Занадто все було підозрілим. Втім, не звернулися й до правоохоронців, адже були шоковані і хвилювалися насамперед за здоров'я дитини. Правда випливла випадково. Совість замучила одного з працівників дошкільного закладу. Він, побажавши залишитися анонімним, зателефонував родині Шкаринських і розповів, як усе було насправді.
Человек нам рассказал, что в действительности как ситуация была, что ребенок, его закрыли в группе, э, за то, что он был наказан, его закрыли в группе и просто банально забыла про него воспитательница. И ребенок хотел к матери, э, вот и он полез к окну. Окно было открыто, и он с него и выпал.
Родина одразу звернулася до правоохоронців, та минуло три тижні, а директор закладу і вихователька продовжували спокійно працювати. І в четвер до Шкаринських прийшла керівниця групи та навколішках благала забрати заяву. Пропонувала компенсацію грошима, розповідає Володимир.
Начали нам рассказывать, э, с- что в действительности это было так, что она очень боится, э, что ее директор заведения запугал, э, чтобы эта информация никуда не выходила, поскольку у них такой внутренний указ в садике, что если эта информация выйдет за территорию садика, то их уволят всех.
А ось і дитячий садочок номер тридцять вісім. Усі двері зачинені, як пояснили, у зв'язку з заходами безпеки. На розмову до нас вийшла працівниця закладу.
Завідуюча Шова Ольга Анатоліївна відсторонена від, від своїх обов'язків.
Версію, що дитина випала з вікна, вона спростовує і повторює ту ж історію, яку два місяці тому розповіла батькам вихователька групи.
Згідно пояснюючи, вихователь Антоніна Сергіївна вела дітей на фізкультуру, і дитина впала зі сходів.
Поспілкуватися з самою вихователькою не вдалося. Вона цього ж дня за декілька хвилин до виходу на роботу взяла лікарняний. Принаймні так повідомили працівники садочка. І тому ситуацію роз'яснювали вже у департаменті освіти.
В даному садочку триває розслідування по зверненням групи батьків садочку, які висловлювали претензії до роботи цього навчального закладу і до завідувачої.
Цю інформацію підтвердили і правоохоронці. Вони повідомили, відповідати винні будуть за законом, а саме за неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей.
Наразі проводяться усі необхідні експертизи, необхідна перевірка, опитуються свідки, працівники дошкільного навчального закладу, аби встановити усі обставини даної події, і досудове розслідування триває.
Та сім'я Шкаринських запевняє, боротиметься, поки не покарають винних. Адже у садочку є чимало інших дітей, які можуть постраждати через халатність вихователів. Батьки ще не вирішили, чи переводити хлопчика в інший садочок. Кажуть, це їм подобається. Проте поки триває розслідування, Євгенко продовжує ходити до лікарні, а не в дитсадок, адже його здоров'я уже не таке міцне, як раніше.
Дитина стала більш нервова, більш почав турбувати головні болі в нього почалися. Періодично вздутий живіт, якби оце насчет животика, у нього далі його турбує, це збільшена печінка у нас, потім внутрічерепний тиск.
Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.